Цей течик недавно дав можливість піхоті вижити. Нема кордонів для фантазії сапера. Взагалі вибухотехніка – це як мистецтво. У ворога на більше ресурси, але менше ума. Ми розуміємо, що ми помремо на цій війні, ну ми, ми особо не печалимося.
Критично важливе на фронті логістичне забезпечення. Від початку Великої війни благодійний фонд MK Foundation визначив амбітну ціль – забезпечити всю лінію фронту якісними автомобілями. Станом на весну дві тисячі двадцять п'ятого року двісті двадцять вісім військових частин і підрозділів отримали від фонду тисячу вісімсот вісімдесят три автівки «Фольксвагенів Т п'ять». У відео історія течика, який знаходиться у використанні саперами-розвідниками сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади.
Ідея була зробити лабораторію, яка би переробляла там стаціонарні боєприпаси, боєприпаси партнерів або просто виготовляла свої власні для е, дистанційного знищення ворога, тобто для дистанційного мінування, для скидів, для різних пташок, тобто мавіки, вампіри, баба-яга, тобто, ну, крило і так далі. Коли ми це все почали, ми зрозуміли, наскільки ця справа дуже важлива. Чому? Тому що ми зберігаємо життя піхоті, яка сидить в окопах. Тобто пішов штурм, їдуть там пару-тройку бетерів, там на них рота там бойців, їдуть на зустріч на штурм, злітають борти, там, мавіки там, і та, і F P V. І за допомогою там всевозможних наших там ось акумулятив на F P V, який підриває там броню, тобто пробиває дирочки, знищує ворога. Може бути кумулятив з осколком, який не тільки там пробиває броню, а ще й осколок трошки ребятішок, що зверху там ділає фаршик. Ми зрозуміли, що ця ідея не просто важлива і працює, а її треба розвивати. І на даний момент у нас шість лабораторій, які виготовляють, перероблюють і розроблюють боєприпаси різного виду. Від протипіхотних мін різної форми, дії, там, до великих боєприпасів, які або на наземних дронах завозяться, там, допустимо, треба знищити якийсь міст, нема можливості підійти там саперам, заложити вибухівку, використовуємо наземний дрон, який завозить туди якусь гарну цяцьку, яка придумана і зроблена тут, або в такій з шести, одній з шести лабораторій.
яка цей мост або переправу розшатує і не дає можливість ворогам переправитись. Або просто ушатуємо птичками ворогів, не, не даючи змоги їм доїхати до окопів і розпочати штурм. Цим зберігаємо і повищуємо шанс виживання для піхоти. Піхота – це взагалі звірі.
Дивіться, знаходимося зараз безпосередньо в кімнаті, де все виробляється. Як бачите, тут у нас станки і не один. Це все потрібно для роботи. Від отверточки до великого станка, до пресів і всього остального. Що ми виробляємо? Ось те, що я говорив, від таких маленьких бомб на Mavic до переробки заводських боєприпасів, тому що вони підходять для міномета, для скида вони не підходять, потрібно переробляти взриватель. Це все робота, це все робиться, переробляється. Да, небезпечно, але ми на це самі пішли.
Тут у нас важка артилерія, це болгарські термобари. Болгарський термобар дуже мощна штука, яка, <laughs> зараз вам покажу, яка цепляється на вампір, ну і термобар одноетажну хату слажує оцей отак от і єсть. Це найулюбленіші фабіки на Бабу Ягу. Ми їх перероблюємо, удосконалюємо. І така штучка, коли ляпне десь вісім з половиною кілограм, ми добиваємо їх до десяти. Вони виходять десятикілограмові, осколочно-фугасної дії. Дуже страшна штука. Всім ізвісна О З М сімдесят два, мі-, міна, е, в народі називають відьма. Її встановлюють в землю, датчики цілі натяжні, тобто там тросики. Цепляєш, вона вистрелюється, підпригує на отаку десь висоту і зривається. Дуже велика вражаюча сила, дуже багато осколків, роликів. Блядь, ну навіть на п'ятдесят міліметрів достає. Ми їх перероблюємо також на дрони. Баба Яга їх скидає, вони тут стабілізатором з пластиком, в якому стоїть датчик руху, магнітний, сейсмічний, і вона стоїть і чекає свого часу. Просто там її треба встановлювати, не треба близько підходити. Залетів, скинув, все.
Всім известна сто двадцята міна, так? сто двадцятий калібр. Такі цяцьки ми використовуємо для Баби Яги. Тобто, ви бачите прикручений от тримач. За цю штучку вона цепляється до Баби Яги і летить. Долітає до позицій, і оця сто двадцята міна діла такі чудеса, я вам кажу. Аж гарно дивитись, коли ця квітка зацвітає. Ну і розлітаються ці пелюстки зорки. Ну, такі цяцьки. Ми не просто сапери, ми вибухотехніки, ми розвідка вибухотехніки. Не може піти все не по плану. Ми кожний боєприпас разів десять-п'ятнадцять провіримо, тільки потім видаємо на позиції хлопцям. Чому? Щоб не було ніяких печальних там случаїв при доставці, транспортировці, логістиці. І завжди пам'ятаємо, тренуємось, завжди навчаємось. При можливості виїжджаємо за кордон, та дякувати партнерам. Кажуть, сапер помиляється один раз, а вибухотехнік, розвідник ніколи не має помилитися. Ніколи. Тому що дуже багато життів залежить. У ворога на більше ресурси, але менше ума. Чому я вам недавно показував відео, як один їхній сапер там П Т М три нашу хотів розібрати, аж кишки порозліталися, вибачаюсь. Ми виграємо за счет спеціалістів, тобто за счет людей, за счет військовослужбовців, за счет їхніх умів, тому що, знаєте, нема кордонів для фантазії сапера. Не існує. Тому що, ну, сапер або вибухотехнік може вибухівку засунути, змастерити, тобто навіть вдома в домашніх условиях з битовою хімією ми можемо зробити щось дуже гарний бабах. Придумають такі, що ну, іноді глянеш, думаєш, господи, що тобі приснилось, чи що ти робив, що таке собрав таку херню. Але воно працює і дуже весело, і ефективно, масово знищуючи окупантів. Навколо мене це сім'я, це більшість моїх побратимів, яких я да, з якими воював, з якими я там знаю, там, з різних підрозділів, перевірених, перевірених особисто. Це люди, за яких я можу віддати своє життя, не задумуючись. Це люди, які можуть віддати за мене життя чи за підрозділ, не задумуючись. Дуже багато втрат. Багатьох нема сімей, ну, тобто є, та, є в когось душевні рани, в когось. Але у нас об'єднує одне – це бажання перемогти, бажання максимально масово знищувати цих окупантів, говнюків, які прийшли до нас додому. Ми розуміємо, що ми помремо на цій війні. Ну, ми, ми особо не печалимося. Одна людина колись дуже розумна і сказала досить точно і правильно.
Краще гордо, але не, ну, типу, коротко, ну, як доведеться носити доспіхи воїна, знаєте, з піднятою головою, чим довго жити з ошейником раба. У нас специфічний підрозділ. Щоб до нас потрапити, потрібно велику мотивацію, велике бажання навчатись, постійно багато навчатись. Ми не просто там вибухотехніки, ми розвідка, ми розвідка десантно-штурмових військ. Тому та, фізичний відбір, треба бути крепким, мотивованим і розуміти, що ти виконуєш святу і важну роль, ти захищаєш свій дім, свою сім'ю, свій народ, свою країну. Цей бусик ми отримали місяця, мабуть, три-три з половиною, десь плюс-мінус. Перша і головна його, якби мета його використання – це доставка боєприпасів, які ми, власне, виготовляємо, доставка до бронегрупи, ну і буває інколи і далі. Виконує призначення перевезення Б К по місту, тобто перевезення всіх боєприпасів. Логістична, в основному як логістична. Інколи використовуємо як перевозну лабораторію мобільну. Це дуже важливо, навіть даже важливіше, ніж доставка Б К. Чому? Тому що її можна не вести, не палити маршрути, машини, а просто на місці роздати, ну, тобто розложитись, замаскуватись і виробляти все на місці. Також була по случаю вивіз, вивоз там евак ранених, тобто, ну, многоцільова. Автівка многоцільова, вони, тобто, ну, хорошо себе зарекомендували. Дякувати M K Foundation, дуже багато таких автівок, які залучаються в тактичних групах, в аеророзвідці, в інженерно-саперних роботах, в роботах вибухотехніків. Тобто, і можна так називати, називати. Тобто, дуже, дуже важлива і дуже потрібна. Це не броньовик, який там не проїде десь, тобто його можна, ну, швидко передвигатись автономно. Давно задумали цей проєкт, і він вже працює в мобільній лабораторії. Тобто такі течики там пусті, тобто, ну, грузові. Ми встановлюємо туди генератор двохкіловатний, там станочки всі, які, тобто, використовуємо безпосередньо там на бойових. І можемо дуже швидко розложитись і працювати. Чим хорошо, що ця лабораторія може доїхати на будь-який напрямок, раз. Тобто, може також включати в себе ще аеророзвідку, екіпаж. Ну, і так само ще тактичну групу, яка буде там забезпечити охорону і доставку. Тобто, ну, дуже важливі мобільні лабораторії. Чому не прив'язка до місцевості? Ну, ви знаєте, що, на жаль, на жаль, такі лабораторії часто, часто виявляють, знищують ворог, тому що це, як би вам сказати, Засіб масового наказання для орків. Цією машиною була ситуація не так давно. Вона використовувалася як мобільна лабораторія. Закінчились боєприпаси на еф пі ві кумулятивні, і по даним перехватки розвідки готувалася орська група з бронетехнікою на заїзд на позиції. У нас було буквально декілька годин, щоб доїхати на позиції із пострілів ер пе ге, демонтувати, зробити кумулятивно, кумулятивно-осколочні боєприпаси. Прямо там уже возле екіпажа Б П Л А ми це все робили, розвернули прямо в цьому течику. За годину ми наробили більше двадцяти п'яти, десь, ну, по-моєму, до тридцяти, да, пострілів. Ну і, як завжди, в більшості плани орків пішли по одному місту. Цей течик недавно дав можливість піхоті вижити. Тим, що ми просто успіли, приїхали, переробили, тобто у хлопців різко з'явилась Б К на кумулятиви, на броню. Ну, так була знищена група бронетехніки окупантів. Від себе особисто та від своїх колег, побратимів, від свого підрозділу хочу щиро подякувати MK Foundation. Ви круті. Дякуємо за цей гарний транспорт. Не перший, не останній, надіюсь. Дякуємо за вашу допомогу. Ви кращі. Ваша допомога, ваші автівки, можна сказати, роблять чудеса. Логістика, виконання бойових задач, доставка цінного Б К. Ну і хочу наголосити всім волонтерам, всім правильно мислющим, всьому народу України. Долучайтесь, долучайтесь, донатьте. Пам'ятайте, що нам допомога потрібна завжди. Ми залишимо свої кордони, вигонимо тих орків. Потрібна просто невелика допомога. Долучайтесь до лав З С У, долучайтесь до мого підрозділу, тому що ті, хто мене знають, знають, як ми працюємо і знають про наші результати.